Цивільний кодекс України, статті 309, 312. Стаття 309. Право на свободу літературної, художньої, наукової і технічної творчості. Фізична особа має право на свободу літературної, художньої, наукової і технічної творчості. Фізична особа має право на вільний вибір сфер, змісту та форм, способів прийомів творчості. Цензура процесу творчості та результатів творчої діяльності не допускається. Стаття 310. Право на місце проживання. Фізична особа має право на місце проживання. Фізична особа має право на вільний вибір місця проживання та його зміну, крім випадків, встановлених законом. Стаття 311. Право на недоторканність житла. Житло фізичної особи є недоторканним. Проникнення до житла чи до іншого володіння фізичної особи, проведення в ньому огляду чи обшуку може відбуватися лише за вмотивованим рішенням суду. У невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей або майна, або з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, законом може бути встановлено інший порядок проникнення до житла чи до іншого володіння фізичної особи, проведення в них огляду та обшуку. Фізична особа не може бути виселена або іншим чином примусово позбавлена житла, крім випадків, встановлених законом. Стаття 312. Право на вибір роду занять. Фізична особа має право на вибір та зміну роду занять. Фізичній особі може бути заборонено виконувати певну роботу або обіймати певні посади у випадках і в порядку, встановлених законом. Використання примусової праці забороняється. Не вважаються примусовою працею військова або альтернативна невійськова служба, робота чи служба, яка виконується особою за вироком чи іншим рішенням суду, а також робота чи служба відповідно до законів про воєнний і про надзвичайний стан.